Всім, всім гарного дня. От я дивлюсь, ну, на мій великий-великий та маме здивування, я бачу, що люди дивляться моє відео, в якому я поділилась досвідом, як легко висаджувати герань. І я дуже рада. Ну, що там скривати, мені дуже приємно. І я вирішила, по-перше, я це люблю, якщо у мене щось виходить, мені дуже-дуже, я з задоволенням дуже буду ділитися з іншими своїм досвідом, мені тільки, тільки приємно. От сьогодні такий чудовий день, 15 лютого 2025 року. І в мене гарний настрій. Я хочу з вами поділитися ще таким цікавим досвідом, може, кому згодиться. Це почалось з того, що мені мої подружанечки подарили вазон з хризантеми, дуже, дуже гарний, красивий. І мені так жалко було. І я така думаю, ну що таке, давай. Мені чоловік зробив отаку етажерочку, що посвіщала. І я, значить, розсадила, позрізала квіточки і розсадила, значить, хризантемку посадила. Думаю, я її розмножу. А саму маму я помістила в погріб. Я прочитала, що там треба опускати. Коротше, я спустила, зараз ми витягнули. Такий якийсь динозавр тут у нас з такими поростю такою. Буду дивитися, будемо реанімувати, будемо дивитися, будемо знайомитися. Але я хочу з вами вам розказати іншу, зовсім іншу історію, яка трапилась зовсім несподівано зі мною. У мене така етажерочка з'явилася. Думаю, так, ну що ж, треба що-то ж її ж, звісно, використати. І я прочитала про лаванду. Вона теж багато лаванди, дуже її полюбляю, дуже приємно, коли заходиш у двір, а такий запах лаванди стоїть. І взагалі лаванда – це ж дуже-дуже гарна квітка, непримхлива, до речі, якщо приживається. От я вам сьогодні розповім про лаванду. Про хризантему буде колись далі, коли в мене щось вийде гарне, а поки про лаванду. Отже, я прочитала, що лаванда дуже-дуже легко розмножується черенками. Я восени взяла, нарізала отаких череночків, отаких, ну, до 10 сантиметрів. І таким же самим методом промочила ґрунт І натикала, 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 натикала я ці лаванди, корневін макала і тикала. І дивіться, ну і думаю, так, подивимося, чи правда це, чи ні. Дивіться, що в мене в результаті вийшло. Бачите, я в шокі. Я знов в шокі. Так, ну це було для мене здивування. Я спочатку, значить, що зробила? Ще й накривала пленочкою. Ось у мене вона тут ще стоїть, але я потім її сняла. От. І в мене, значить, оце такий результат. Ну що, я в шокі. Що я роблю далі? Тижня 3 тому, а зараз 15 лютого, я пішла і просто по безпреділу знов таки нарізала черенку. Думаю, ну подивимося, що вона буде робити зимою, ця лавандочка. Лавандочка ця, красунечка. Я нарізала знов черенків. Отаких, отаких. Я знов промочила ґрунт, в мене тут були такі горшочечки. І знов натикала. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Я в шокі. Ну, я в шокі. Думаю, так. І що? Що ми будемо далі? Як себе будемо развлекати? Сьогодні 14 февраля. Мороз, сніг, сонечко. Я що зробила? Я пішла, знов таки нарізала череночків і знов потикала туди, де в мене ще було якесь місце. От що в мене вийшло. Я натикала цих череночків, ось отак рука, бачите, вони зовсім-зовсім маленькі. Я їх коли зрізала, вони просто мерзлі були. Не знаю, що вийде. Мені здається, що вони тільки їх занесла, зразу аж так встрепенули. Знаєте, як ми ото приходимо з морозу і обтряхиваємося від сніжка, від це саме в тепле приміщення. Мені кажеться, що і рослинки також встрепенулись. Посадила, потикала, потикала. Я думаю, що буде все просто чудово. Отакі справи. Ділюсь досвідом. Зараз ще більше сонечка, то вони взагалі прям вискакують.
Коротше, я в шокі. Я бажаю вам таких же гарних-гарних результатів. Я не знаю, такими темпами у мене скоро буде лавандове поле. Зроблю собі лавандову лужайку. Дуже-дуже легко. Все робимо так же, як ми робили із геранью. Вот. А це у мене наступна моя цікава-цікава історія. Я не знаю, я заінтригована. Отже, 15 лютого 2025 року я посадила лаванду. Я думаю, що все буде добре. Ой, дивіться, яка у мене є годівничка тут для синичок. Вони тут така вона така гарна. Це мій чоловік зробив. Ми з ним розмальовували її, вона дуже елегантна така вийшла. Всім-всім гарного дня, гарних подій в житті. Нехай у вас будуть тільки проблеми. Прижились в мене квіточки чи не прижились в мене квіточки. Я бажаю всім здоров'я, я бажаю миру всім, процвітання нашій гарній, чудовій, прекрасній країні. Всім гарного, гарного, гарного дня і всього самого найкращого. Зараз я хочу вам показати, як воно в режимі реального часу. Все, я знайшла лаванду під снігом. Зараз я трошечки наріжу черенків. Ось один. Так, трошки. В общем, отаким чином. Воно, бачите, таке ще в сніжку. Трошечки. Раз, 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 раз. Посадка лаванди взимку. Ну, я такого не бачила. Не знаю, як ви. Ну, це такий, от я трішечки нарізала. Ну, в общем, ви зрозуміли, як це все я робила. Так, ось ще симпатюша. Ні, оця краще. Так, що я тут ще знайду? Ага, ось. Ось. Так.
От в мене я набрала. Дивимося, що буде далі. Я такий блогер, звісно. От я принесла ці череночки, бачите, зараз я їх отряхну, так от сніжка, як ми отряхиваємося. Ну, взагалі, з чого починалось, що починалось моє кохання? Ну, кохання я давно кохала, да? Як я розводила в себе лаванду вдома? Я розводила її з семян. Ну, в принципі, нормально, але дуже кропітка робота. Так, людина ж як устроєна, вона хоче побільше, так? А рослина, вона може прижитися, може ні. Куплять кустики теж, ну, не з дешевих задоволення, ще й у випадку воно приживеться чи не приживеться, невідомо. Тому експериментуємо. Отже, я що делаю? Я тепер, воно трошки полежить хвилин 5. І я зараз пообщіпую оці волосіночки. Аосики, як казала моя внука, коли була маленькою. Моя маленька кіся, як я за нею сумую, скучаю дуже-дуже сильно. Так. Отже, я готую оці, бачите, які кусочки? Я готую їх таким чином. Я от это все оце так попсмикувала, то, що буде потім в ґрунті. Ви бачили, що зарані я, як з геранью, я промочила ґрунт, і за цей час я готовлю череночки. Все дуже-дуже просто. Єдине відмінність від посадки, що я показувала в герані, це те, що я лаванду обмакивала в корневін. Не знаю, без корневіна буде вона, не буде вона розвиватися, так? Але я зробила з корневіном, тому що для мене це взагалі було щось таке нереальне. І ви бачили результат. Ну, не буду я ризикувати, тому що і так по безпреділу йдемо, да? В лютому місяці оце з-під сніга викопали оцю лаванду, бідняжечку, і ще хочемо, щоб вона щось нам відповіла. Але будемо дивитися. Ну, це ж цікаво.
Все знімаю в реальному часі для того, щоб ви побачили, що це дуже-дуже все швидко. Ще в мене часу дуже мало, я така лінкувата. <laughs> Мені треба все швидко. Все швидко, все гарно і все багато. Так, отже, я їх приготувала. Так, тепер, що я роблю? Іду за корневіном. Отакий в мене корневін я купила. Приготую його. О, так. І що я ще, значить, зробила? От в мене тут є <laughs> проплешини, да? Я сюди і покажу вам, як я це все роблю. Значить, я зроблю отакі ямочки ножичком. Раз, два, так, як ото рука махне. Як рука махне, не знаю скільки, що це тут. От. І в ці дирочки я потикаю лавандочку. І буде в мене красота. Так, сделала. Тепер беру корневін. Опять же, може, професіонали будуть в шоке. Ну, делаю, как делаю. Хоп. Так. Далі. Хоп. Так. Я размножала, опять же, с семенами. Там соседи просят, там сама она прорастает. Но это, конечно, я в шоке от вот этого метода. Ну, посмотрю сейчас. То есть с осени это вообще без проблем. Вот. Посмотрю, как зимой. Что мне человек там включив. 5 минут. Я думаю, что на все про все. Так. Так, что у меня тут еще залишилось? Три череночка. Куда мы их поселим? Вот сюда, вот сюда. Ну и куда еще? И все, тут место есть. Так. Хоп. Потыкала.
Так. О, все есть. Так. Хоп. И что я делаю после этого? Еще так пальчиками. Раз. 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 Вот так вот. Позажимала. Поприжимала. Ох, что-то поломала. Хризантемку. Ну, коммуналка в мене якась тут получилась. Вот и все. Я не знаю, йшло, наверное, хвилин 5. Подивимося. 15 лютого 2025 рік. Все. Проблем нема. Дякую всім за увагу. Я бажаю, щоб у всіх все було прекрасно, все було добре, здоров'я всім. Я бажаю мирного неба над нашими головами. Я бажаю процвітання нашій незалежній вільній країні.